На продаж. Є такі в нас FM-ки, маю таких 4 штуки, вон ще не помиті стоять. Ці вже помили. Значить, вони 17 рік, 10-12 місяць, пробіги від 500 до 700. Якась на новій резині, якась просто на хорошій резині. Машини повні АДРи. Таблички зараз пофоткаю, по відео познімаю, це з цієї сторони. Значить, мотори 10,8, резина отака от. Машини всі на масах, маси ззаді, маси в салоні, автомати. Мотори 10,8, 11-літрові, не 9-літрові. Резина гарна. Адблюшки працюють, машини в принципі абсолютно без зауважень. Состояние рами, моста, ззаді 4 подушечки, вона м'ягенько йде. Працює, як чуєте, исключительно. Резина майже така, процентів 70, мабуть, хороша. Це Bridgestone. Так, на цій пробіг 633 тисячі. Пробіги всі оригінальні. Комплектація прекрасна. Всі асистенси є. Машина без помилок абсолютно. Можемо вам запропонувати до них бочки. Маємо вибір бочок, тентів, вибір прицепів у нас дуже великий. Кому цікаво, ребят, звертайтеся. Знаходимося місто Київ, траса Київ-Одеса, зразу за містом. Маємо вибір адерних машин, бочок. Телефонуйте. Дивіться, який стан.